Здорово всім, ви на каналі Сільський час. Значить, я знімаю відео по наших сидератах, які мають на майбутнє. Он така картина у нас виходить. Горох зверху приймається, гречка посходила. Ріпаку я поки що не бачу, бо вони що ріпак, що гречка однакові. А може оце ріпак десь росте, о. А далі оце ріпак, о. Бачите, які листочки, оце ріпак видно. Ріпак і гречка, добре, бачите, і що вони понравилося? Ну да, гречка вже швидко посходила, оце видно, який радок їй насипаний. Може буде густо, попробувати буде варіант проскородити, якщо буде густо. Ну, а так в основному, ну, все разом посходило. О, наприклад, що ріпак, оце, що гречка, яка вон, е, що горох. Ну, коротше, жито я, звісно, не знаю, як його вирішити, бо тут може або падалиця пшениці посходити, або падалиця ячменю, або навіть жито посходити. Тут не знаю, як розрізнити, ну щось є, щось зернового є. Ну, така от загальна картина. Я думаю, що видно, де посіяно. І в нас вже сонце зайшло, так би був би закатик фермера. Там мої гарбузи вже достигають. Значить, на, у нас сьогодні двадцяте серпня. Там зробив помилку, сказав, що восьме травня. Сіли ми восьмого червня, тобто це пройшло десять днів. За десять днів, ну, я вам скажу, що на очі картина гарніша, ніж. Ну, ви просто подивіться, оця картина така. Телефон всього цього не передає, але ви в основному бачите зелену масу, яка поросла. Отако десь о. По ячменю взагалі гарно видно, бо там не так багато соломи. Але що я вам скажу? От, от гречка, вон дивіться, гречка, горох. Де то горох? Десь оцю горох. О, горох. Оце вроді би ріпак. О. Коротше, його вже видно, можна розрізнити, тільки не видно, де жито. Оце може жито росте, може. Ну, коротше, отака, так сказати, втішна у нас картина. З вами канал Сільський час. Ми сьогодні на нашій наступній ділянці з гарбузами, на якій ростуть сидерати. І на сьогодні двадцять п'яте серпня, отакий ось стан сидератів. Оце гречка, щоб ви собі розуміли, це гречка. Це вже гречка. Вже скоро і ще чуть буде викидати цвіт. Значить, горох, гречка, коротше, це ріпачок. Жито є все. Ну, коротше, такий ось стан. Там ви бачите, да, що робиться. Це де було трохи більш соломи, але ріпак є, все чітко. Горох теж. Ну, коротше, це, це ляля, це пісні.
Бур'яну я вам не скажу, що видно сильно, от бур'ян, який росте. О. А так, оце по стерні по пшениці така от картина. Мені це трохи слабше, але. Ну, слабше, але це ж сидерати. Ви гляньте просто на це. Хоч тут і слабше, але вони. Я б не скажу, що їх тут немає. Просто подивіться на це. На цю гречку, яка в ній вже стебло. Вона скоро цвісти вже буде. Ось така от картина у нас вийшла. Отут таке трошки менше, але я думаю, йому місця тут хватить, вологи теж хватає. О, тут вирізи таке буде теж класно. Ну, я вам скажу, що тут рідше, да. Але ж просто подивіться на це, на цю гречку. Жито теж є. Оце походу жито росте. Я його вирвав, не знаю, що то я вирвав. Коротше, буде видно. Подивіться, бур'яну, ну бур'яну немає. Та бур'яну немає. Бачимо далі вже, як буде на, на осінь оратись на зиму, який буде бур'ян, але ви подивіться. Бачите, да? По яку пору росте воно. воно. Значить, все-таки ручна сівба то, до, то не то. Дивіться, оце посіяв ріпак, бачите, попалось більше десь. Оце один ріпак росте. О. Вон гречка якась попадається. Але ж ви бачите, яка картина, да? Він тут не буде великий, бо йому нема місця не буде. Хоча, якщо де воно поперекриває, то може і що було, то й буде. Побачимо вже кінцевий результат, бо зараз гадати немає що. Все може помінятися. Доброго дня, з вами канал Сільський час. Ну, от такий у нас стан сидератів другого вересня. Отакі маємо сходи. Ну і загалом все дуже добре, як на мене. Є тако місцями, що, наприклад, от тут, тут гречка, там воно більше ріпаку. Вон. Більше ріпаку. Але воно тако точками, точками, воно, я думаю, все перемішається, все буде дуже супер. Горох, вон є теж. Все гарно плететься, чітко. Я думаю, що трошки він теж буде виходити в стадію цвітіння. Бо зрештою не знаю, у нас зараз іде дощ. Ну, буде видно. Все покаже час. І будемо дивитися, коли нам його заробляти, це все діло.
Хочу вам ще показати наші сидерати станом на, на дев'яте вересня. Таке останніх після підживлення, гляньте. Це супер просто. Горох є. Саме більше ріпаку і гречки. Ну, жито, звісно, не видно, но мені все подобається, все мене задовольняє. Ось, що твориться. Що горох який. О, гляньте. Той вже по коліно. Десь більше, десь менше. Тут ще, наприклад, прольот є. Ну таке діло. Колі мені зробив. Ну, такий от. Стан задовільний. Гречка, коліно, бджоли працюють повним ходом. <laughs> Предлагають мені ще, точніше не предлагають, пропонують мені її змолотити ще навіть. Оце такий ріпак. Тут. Ось. Я знаю, що вже багато хто буде казати, що треба заробляти вже, але що ти, як ріпак ще такий, а гречка вже цвіте. Гречка ж цвіте вже тільки як викинула майже. А горох, вже я буду орієнтуватися по гороху, вже коли горох буде викидати свій, тоді вже будемо заробляти її в землю. Ці сидерати. А гречка хай собі цвіте. Ну такі, бур'яну, як такого не видно взагалі бур'яну. Десь, якщо придивитися. Ну, або, наприклад, чортотрас, да, є він. Але ж не без цього. Ріпак, гляньте. Гречка, грубина яка. Отак. От. Є, звісно, такі, так сказати, просіви. От, наприклад, тут кинули горох і ріпак, тут кинули гречку. Але буде воно все під землею і буде з нього по-любому користь. Ну, от такі от. Всім дякую, до побачення.
У нас сьогодні сімнадцяте вересня, ми на полі з сидератами. Отакий ось стан. Ну я що скажу, вже ріпак цвіте. Ось ріпак цвіте. Є такий горох, що слабенький горох, то вже теж викидає цвіт. Ну я думаю, що вже можна його заорувати спокійно. Ну ви гляньте на це поле. Може, телефон так не передає, але якщо місцями подивитися, то вже є ріпак цвіте, видно. І його вже не, не досить так і мало. Ви ж добре, чи так видно його. Такий ось стан. Значить, там є прольот, ви бачите, да, там прольот, там тільки горох і ріпак. Гречки щось я не сипанув туди. Десь, ну, коротше, промало, що ж ви, це ж не сівалка, то ж не висівати. Це руки every day, every night.
І такий о наш стан. Тут, звісно, як прийшлось по кругу, йшов тако тудою, тако по кругу спочатку обходив по кругу, тоді вже сів типу середину. То, звісно, тут от більше всього. Тут маса така, як не має бути. І гречки, гороху, то тут взагалі отут багато валом його. Але ж я вважаю, це вже все-таки досвід, навіть той самий. Порівняти з тим роком, що там були сидерати, видивились відео, на відео видно, які там були сидерати. І які тут сидерати. І я вам скажу, що більш-менш однакових нормах, ну як нормах, що там після дощу зразу сіли, що тут зразу після дощу сіли. Тобто вологи і там, і там вистачало. Але питання, наприклад, що там було здісковано і воно полежало, тут зразу здіскувало, зразу посіяли. Можливо, в цьому є якийсь нюанс. Можливо, в тому нюанс, що ми там його після такого дощу сіли, що воно там просто заплескало, заплескало землю. І ми просто його боронами тако помісили ту грязюку, і воно таке зробилося. Можливо, в цьому є нюанс. І можна, наприклад, що навіть того року не сіяв гороху, ні, сіяв точніше горох, там трошки його було, домашнього свого гороху. То, наприклад, цей горох вчепився, він чіпляється за верх, теж ви, мабуть, бачили відео, я робив. А може і не робив ще відео, треба зробити. Ну не суть. Отакий ось стан наших сидератів. О, оце цвіте гречка в нас. Гречка вже в пояс. І, <laughs> в принципі, ще така пора, що чисто теоретично її ще могло б дотримати до, до молотіння. Але ми тако робити не будемо. Ми надіємося, що десь, десь, десь скоренько ми скоро вже його заробимо в землю і воно буде е, вже в землі. Просто чого не хочеться вже робити, бо пора тепла. Не скажу, що вологи хватає, але зараз його заробив в землю, до зими ще повилазить бур'ян. Тобто то трошки неправильно виходить. Щось будемо думати, і як Бог дасть, так будемо робити. Ну що, станом на двадцять восьме вересня маємо такі осидерати. Вже тракторець є, зараз будемо заорувати їх. Бачимо, що з того вийде, бо хочемо зразу сіяти пшеницю. Сухо та сухо. Ну, що вийде, те вийде. Буду далі, буде час, буду знімати. Зараз сиплемо ще такі добрива, ці, що я сипав під гарбузи, посипемо на зиму, хай собі там в землі собі гниє. Сороковчик. Зараз покажу, як після гарбуз, яка земля. Що, виходить така у нас картина, трохи є бриляка. Трактор йде в нагрузочку по сидератах, це взагалі просто. О. Зараз покажу вам, як він робить.
Зараз трохи забиває, ой, блін. І таке наш плужок не відрегульований, якось вверх завалений. О, блін, я трохи брила. Та я трохи брила. Але оре, блін, як не має бути. Тут такі вже такі, такі куски достає. Капець просто. Що то буде зараз робитись по, по зерновому, де будемо сіяти пшеницю. Це взагалі капець. Як ми маємо її сіяти? Це жесть. Але гляньте, навіть місцями мокра земля навіть, нічого собі. Ще б, може, би просто скультивірувати. Ще може щось би було би. А так, така от картина в нас. Так приблизно виглядає оранка з цієї сторони. Трохи є що не заорано тому. Але в основному, ну, як на мене, більш-менш добре. Враховуючи те, що суха земля, що цей плужок він не лізе туди в ту. О, уровень десь хай двадцять, мабуть, сантиметрів. Отаку от, такі от сидерати. Там, на, там далі, там взагалі в пояс я розкидав добриво. То горох такий, що в пояс, по груди. Ну, його звідси не видно, але он я бачу його. Гречка така трапляється. Що я побачив, що є трошки перезапилення. Бо або попадається, попалася гірчиця. Гірчиця є, он доцвіте, не гірчиця, а ці от. Як вона, може олійна редька. Я не знаю, не розбираюся, звісно. Гірчиця, гірчиця вроді жовта, а це, мабуть, олійна редька таким цвітом цвіте. О. Це таких пару штучок є. О. І типа жовте попадається теж таке, що стебло грубе, але цвіт ще воно не викинуло. Ну, такі от у нас картина. Зараз вам покажу. Трактор доїде. Але не покажу, треба йти картоплю збирати. Отак. Таку от масу заорує тут. Тяжко, звісно, йому тут трохи, але трохи оре, трохи є брила. Побачимо, може ще пройдемо з дисковою. Тоді буде видно, думаю, краще, картина краща буде. Ось пояс, все запут.